Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі відбійний молоток від компанії Bosch, а саме модель GSH 16-30. Як ви бачите, постачається він в надійному товстому захисному пластиковому кейсі з металевими товстими защіпками, а також одразу з колісною базою для транспортування. Отже, ми відкриємо цей кейс, подивимось на комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а також несумнівно особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Отже, відкривши пластиковий кейс на колісній базі, ми бачимо, що до даного комплекту постачання у нас входить сам відбійний молоток з додатковим руків'ям, звісно, вся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, пікоподібне самозаточне зубило, серветка для того, щоб ви могли протерти хвостовик зубила перед його змащенням, та, звісно, олива задля змащення зубила. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 1750 Вт, сила удару 41 джоуль, частота ударів 1300 ударів за хвилину, габарити 760 на 255 мм, вага інструменту 16,5 кг, гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що даний відбійний молоток призначений для важкої повсякденної роботи, пов'язаної з демонтажем. Тобто для роботи цілий день без перерви. Саме через це і для цього в нього більша частина корпусу виконана з металу, відповідно для захисту самого інструменту та для кращого охолодження. На корпусі відбійного молотка присутнє сервісне вікно для можливості швидкої заміни вугільних щиток. Далі, друзі, ми бачимо те, що у відбійного молотка присутня антивібраційна система. Знову ж таки, це призначено для більш комфортної тривалої роботи без перерви. Тип кріплення в нього внутрішній шестигранник 30 мм. Відповідно, ви можете використовувати будь-які витратні матеріали, котрі підходять під даний тип кріплення. Наприклад, даний відбійний молоток можна використовувати зі спеціальним обладнанням, навіть як трамбовку. Додаткове руків'я за допомогою спеціального важілю барашку можна послабити та розмістити в будь-яке зручне для вас положення в діапазоні 360 градусів по всьому відбійному молотку. Ми добре бачимо наявність вентиляційних отворів для охолодження інструменту, а також добре прогумований мережевий кабель в проблемному місці, в місці можливого зламу. Сам мережевий кабель у нас виконаний з якісних матеріалів та не перекручується навіть під час інтенсивної динамічної роботи. Основне руків'я в нас свого роду трохи підпружинене. Це додатково забезпечує роботу антивібраційної системи. Біля руків'я в зручному положенні Під час хвату у нас знаходиться клавіша запуску. Відповідно, нам легко запустити інструмент в роботу, вже безпосередньо підготувавши його на робочому місці. Друзі, як висновок, ми маємо промисловий інструмент серії Heavy Duty для важких робіт від компанії Bosch. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього відбійного молотка чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.